Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 22 вересня у Вінницькій обласній філармонії відбудеться благодійний концерт Подільського камерного хору «Леонтович-капела» під назвою «Нескорені», присвячений 32-й річниці незалежності України. Музиканти виконують пісні, що стали символами нашої боротьби, особливо останнього десятиліття. Частину коштів з благодійного концерту буде перераховано на потреби Збройних сил України. Тож про цікаві моменти підготовки репертуару, про те, що ж саме зможуть почути відвідувачі, говоритимемо із заслуженою діячкою мистецтв України, художнім керівником та головним диригентом Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Ольгою Бабошиною. Вітаємо вас, пані Ольго, в нашій студії.
Вітаємо вас!
Ну, пані Олю, у вас завжди було дуже багато цікавих ідей. І про концерт «Нескорені», я так розумію, він буде присвячений не стільки Дню Незалежності, оскільки буде практично через місяць після цієї дати, а, власне, самій незалежності і тим, хто її виборював і виборює сьогодні, відстоює сьогодні, скажімо так. Чи я помиляюся?
Ні, цей концерт був створений саме для тих людей, які зараз виборюють незалежність нашої країни, для українців і заради українців. Тому що зараз наш такий час, саме мистецтво буде такою рушійною силою і допоміжною силою, яка буде згуртовувати людей, яка буде допомагати нашим і тим хлопцям, які стоять на першій лінії, і ті, які зараз живуть і працюють на оборону нашої страни, всім українцям, які борються за незалежність нашої.
Це такий метод психологічної реабілітації, психологічної підтримки, так?
Так, так. Тому що саме мистецтво, воно надає такий заряд, надає таку потужну енергетичну силу, щоб ще більше в своєму житті людина, яка прийде на наш концерт, зарядилась такою енергетикою, що все, що зараз відбувається, це надзвичайно потужна сила, яка спрямовується на те, щоб наша країна перемогла, І перемогла як в своїй країні, так і для всього світу, щоб більше це зло не йшло далі в інші країни світу. Такий фортпост для всього світу наша країна.
Ну і крім того, напевно, що музика, пісні, вони дають заряд енергії, вони ще дають можливість вилитися тим сльозам іноді, якщо ми говоримо навіть про ті пісні, які стали для України настільки важливими, наприклад, «Плине кача», та, це пісні, які дають можливість нарешті, можливо, виплакатися, випустити той біль, тугу, сум і йти далі, жити далі і боротися далі на благо України, на благо нашої перемоги. Але сьогодні говоритимемо в першу чергу про концерт «Нескорені», який відбудеться 22 вересня, ну і про інші проекти ваші із Леонтович-капела. Почнемо, власне, з концерту «Нескорені». Проте давайте поговоримо, які композиції лунатимуть, що можуть почути слухачі, які прийдуть в залу. Це сучасні пісні, чи сучасних виконавців, чи ті, які вже встигли стати народними, наприклад, ті ж пісні УПА.
Ми, коли створювали програму цього концерту, ми врахували всі аспекти, які ви зараз сказали. В нас на концерті можна буде і трошки поплакати, бо буде композиція «Плине кача». Буде композиції, які зараз надзвичайно такі потужні і заряджають всіх українців такою енергією, вірою. Це сучасні композиції, які дуже зараз популярні, це і «Гей, соколи», і «Червона калина». Будуть і обробки українських пісень, народних, які так люблять наші люди і які піднімають їх такий дух незламності, нескореності в сучасних аранжуваннях, і такі вони надзвичайно, ми їх робимо і креативними, щоб нашому глядачу було це цікаво.
Народних? Не лише слухачу, а й глядачу. Так.
Так, вони не тільки приходять слухати нас, але й бачити. І будуть такі твори, які будуть створювати такий ефект, знаєте, такої потужної рушійної сили. Задля чого українці надзвичайно зараз сплотилися, в ім'я чого і заради чого. І музика саме цих творів, мені здається, ще більше скріпить і допоможе нашим і глядачам, і слухачам в цьому зміцнитися. Це і будуть твори, які українських, саме українських композиторів, тому що вся програма побудована на музиці українських композиторів, українських аранжувальників, українських творів.
Це і твори, які змальовують боротьбу українського народу в різні часи, тому що Україна не тільки здобуває свою незалежність і свободу, а вже дуже багато сот років вона її виборює.
І переважно в росіян її виборює.
Так, історично це такий наш сусід, і вони не хочуть якось нас відпускати, ламають, знищують, але це така певна сила українського народу триматися, тримати стрій і перемагати всі такі страшні періоди своєї історії.
Аб'юзери. Так, все одно ми виходимо переможцями, хоча б на якийсь період. Чи доводилося, от ви говорите про аранжування пісень, а Леонтович-капела – це хор. Чи доводилося якісь пісні підлаштовувати, скажімо так, просто для наших слухачів, підлаштовувати під хор, тому що, можливо, вони там для одного виконавця?
Коли ми беремо твір, який нам подобається, і ми вважаємо, що це буде дуже він яскравий, доречний в нашій програмі, це завжди пошуки і інтерпретації, і складу виконавців, і в якому конкретному контексті, в якому місці побудованості сценарію концерту його ми будемо презентувати глядачу. Це завжди пошуки. Це молодіжний колектив Леонтович-капела, тому ми шукаємо яскраві твори в яскравих аранжуваннях і робимо їх ще яскраві у виконанні. Тому цей синтез, який я сказав, всіх цих складових, і надає твору, який може звучати в різних колективах, і він звучить один і той же самий твір по-різному, але цей твір в нашому виконанні буде звучати з нашою родзинкою, в нашій інтерпретації, з нашим баченням. Тому я думаю, що один і той же твір ви ніколи не почуєте у виконанні різних колективів однаково. От в цьому є цікавість послухати цей твір, наприклад, у нашому виконанні, і зрозуміти, тобі цікаво, тобі класно і подобається, чи це подобається тобі в нашому виконанні цей твір. Знаєте, нас не просто треба слухати, нас треба бачити вживу, як я кажу, приходьте до нас на концерти, тому що ви не тільки почуєте твори в нашому виконанні, ви ще й зарядитесь нашою енергетикою, тому що в нас не можна прописати, що буде ось так, отак, отак по емоціям. Кожний раз, як і музика, це поняття таке часове, да?
Так і виконання. У нас жодного разу одної тої ж пісні, да, в тому ж аранжуванні не буває однаково. Це залежить і від емоційного стану моїх любих артистів хору, і від глядачів, які як нас сприймають. Ми це все відчуваємо. Наші концерти дуже такі живі, яскраві, і ми дозволяємо нашим слухачам і підспівувати, і підтанцьовувати, якщо це весела пісня. І якщо треба, ми дозволяємо з нами бути в такому коннекті, щоб вони не просто відділялись від нас от сцена, і ми виконавці, а ви слухачі. Ні, ми так не хочемо, і ми хочемо їх спрямувати, що ми разом з вами у цьому виконанні і робимо це для вас, і хочемо дати вам цю енергію. І дуже будемо щасливі, якщо ви нам енергетично теж свої позитивні емоції віддасте.
Ви говорите про те, що кожна музична композиція, кожна пісня, вона може звучати по-іншому в виконанні того чи іншого колективу. Ну і особливо, напевно, якщо це пісня для сольного виконавця, а вона звучить у виконанні хору, то вона буде звучати ну зовсім по-іншому і цікаво, хоча я розумію, що в хорі теж є солісти і, можливо, основну партію виконують вони. Але зараз я пропоную нашим слухачам послухати одну з пісень, яка буде представлена 22 вересня на концерті, який ми анонсували, на концерті «Нескорені». Це пісня гурту «Океан Ельзи» «Обійми».
Настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю невже таки вона так хоче теплих снів?
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Коли настане день, закінчиться війна, коли настане день, закінчиться війна.
Ну, насправді зовсім інше звучання, зовсім не таке, як у Вакарчука, і сприймається по-іншому. Але от таке питання, а як от тут з авторськими правами? Ви берете дозвіл на виконання цієї пісні? Чи як? Чи не буде претензій до вас за те, що ви її виконуєте і аранжуєте на власний розсуд?
Я хочу вам сказати так, на сьогоднішній день, коли ми беремо якісь пісні, а у нас є твори, які сучасних чи гуртів, чи виконавців, і на даний час ми, навіть коли робимо перекладення для хору і виконуємо, я думаю, що під час війни ми це робимо не для якогось збагачення або ще чогось, а ми це робимо для людей, і щоб ця музика служила людям і піднімала їх дух, і надавала наснаги. І я думаю, що жоден виконавець, чи композитор, чи гурт, який дає і народжує світу свою пісню під час таких подій, і для українців і з українцями не буде, думаю, таких яких суперечок. А коли закінчиться війна, буде, коли настане день, закінчиться війна, буде інший час, будуть інші умови, будуть інші ситуації. Ось, наприклад, такий є гурт «Адамс», і вони зробили дуже гарну пісню. І наш хормейстер Максим Заливадний, він теж зробив адаптацію для чоловічого хора і зробив аранжування. І на одному з концертів в одній з програм теж у нас будуть і в «Нескорених, і в інших програмах. І коли цей гурт і соліст почув це виконання, вони дуже схвальний відгук і привітали нас, і навіть на своїх ресурсах виставили це виконання. Тобто я вважаю, що нормальні музиканти, нормальні люди, розуміючи, для чого і для кого ми це робимо, будуть тільки співпрацювати, і ми теж відкриті до співпраці.
Пані Олю, ну такий трохи, напевно, болюче питання таке. Війна якось вплинула на ваш колектив? Ну, чи воює, наприклад, хтось з виконавців, які...
Війна вплинула на всіх українців, і ми не виключення, і наш колектив. Дуже багато, дуже багато, що змінилось в нашому колективі, а саме багато чоловіків з нашого складу Леонтович-капела пішли на війну. Деякі артистки хору нашого колективу виїхали за кордон, були за кордоном, і трошки помінявся наш склад. Це складно для колективу, тому що ми виконуємо твори на пам'ять, і в нас дуже рідко ноти є на сцені. Це або дуже великих таких потужних творів, або якщо ми за дуже короткий час створюємо програму і якісь нові твори, які ми хочемо презентувати нашому глядачу. Тому війна на нас вплинула, але ми підтримуємо зв'язок з нашими хлопцями, передаємо їм вітання, ми робимо благодійні концерти і збори на ЗСУ робимо, і висилаємо нашим хлопцям для підтримки, і в ту частину, наприклад, в нас тато нашого хормейстра воює на фронті, і така ремонтна бригада, і ми кошти, які збираємо на концертах, ми пересилаємо цю воєнну частину для того, щоб Ці частини для машин. І ми надзвичайно раді, якщо ми можемо своїми силами допомогти. У нас в хорі зараз більше студентів, які навчаються, і саме завдяки цьому хору вони і піднімають свій професійний рівень, і служать такою, знаєте, дуже потужною нам допомогою, коли нашого основного складу чоловіків зараз боронять нашу країну. Тому, безумовно, війна вплинула і на наш колектив. Я взагалі хочу сказати, що коли був створений цей колектив, а він був створений рівно 5 років тому, у нас в цьому році маленький ювілей, то наш колектив, я не знаю, пройшов такі дуже перевірку на міцність таку. Ми попали в пандемічний період, коли, ви ж знаєте, нічого не працювало, ніхто не працював.
Так.
І ми створювали музику, ми придумали форму, як ми будемо спілкуватися з нашим глядачем. Потім війна, коли обмежені виступи, коли постійні тривоги глядача в укриття, і ми це все переживаємо і переживали з нашим колективом. А це велике випробування для молодіжного, молодого колективу. Тому я надзвичайно вдячна цим міцним людям, таким харизматичним, яскравим, залюбленим в свою професію, молодим людям, які залишилися в країні, залишилися в цьому колективі, щоб він не розпався. Дуже знакові, великі, потужні, знані всьому світі колективі, на жаль, на превеликий жаль, розпадаються по цим причинам. Хтось від'їжджає, хтось уходить на фронт. А цей колектив, який тільки стає на ноги, тільки розвивається, це треба віддати шану цим людям, які залишились зі своєї країни, залишились в своїй країні і працюють для неї, для наших людей, для того, щоб наша культура, попри все, розвивалася, ставала могутнішою, сильнішою, щоб люди з різних країн світу, які чули цей колектив, писали нам, ми на різних платформах виставляємо свою творчість, і стільки позитивних емоцій і українців, і за кордону з різних країн світу нам пишуть. Ми навіть не могли уявити, що такий гурт, що такий хор є в нашій країні, що це, ми думали навіть, що це десь за кордоном такий колектив. А це наші українські, це наша Вінниця, ми пишаємося вам, оце надихає.
Бо це ніби і класичний хор, і разом з тим такий сучасний, нестандартний.
Це нестандартний, яскравий і перспективний колектив. Коли ми його створювали, в мене така мрія була, щоб Створити молодіжний саме колектив, який буде насолоджуватися цим процесом виконання, любити цю свою справу
І відповідати вимогам сучасного слухача і глядача, так?
таким же яскравим репертуаром, щоб люди приходили в філармонію з задоволенням, щоб вони не сприймали, що це, можливо, знаєте, як молодь каже, ну, філармонія – це, можливо, сумно. Ні. Ті концерти, які ми створюємо і презентуємо нашим глядачам, коли до нас підходять різного віку люди і кажуть, Боже, так цікаво, ми всі різні такі вікові
Категорії різні груп.
категорії, і ми дивимося, і цікаво і дуже молодим людям, і людям вже з таким досвідом. І нам це дуже приємно, нам радісно бути потрібними, важливими і цікавими. І тому всі програми, які будуть в цьому концертному сезоні, які ми створюємо для наших глядачів, а це буде і шоу Must Go On з експромтом і з солістами нашої філармонії, і неперевершений дуже цікавий концерт, це у ритмі суперхітів. Вінниця ще, певно, такого не бачила. Ми зробимо надзвичайно креативний, потужний і сучасний концерт хорової музики. Ми п'ятиріччя в жовтні відзначаємо драйвові 5, і тут глядачі побачать і почують найкраще, що є в репертуарі цього колективу. І різдвяний наш концерт, який ми кожного року робимо, але кожен рік це в нас різний репертуар. Але в цьому році ми помандруємо, різдвяна мандрівка буде з Леонтович Капелою по Україні, по різних регіонах України представимо колядки. І колядки різних країн світу ми зробимо такий мікс. Буде надзвичайно цікаво, надзвичайно потужно.
А сьогодні?
А сьогодні, наші любі глядачі, 30 серпня о 18:00 ми вас запрошуємо на нашу фантастичну програму. Називається «Хайпове літо». Хочеться так яскраво завершити літні наші відпустки, і канікули, і трошки згадати про гарні моменти. Гарні моменти. Наше життя дуже багато стресового, дуже складних моментів, а хочеться згадати гарні моменти, нагадати, що життя – це дуже гарна річ, що життя яскраве, неперевершене, і ми щасливі люди, що ми живемо на цій землі і в цій країні. Отже, хайпове літо сьогодні у залі філармонії о 18:00. Чекаємо на всіх глядачів. Буде дуже драйвово, класно і потужно.
Що ж, а я нагадаю, ви слухали програму «Віч-на-віч». Гостею студії була заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича Ольга Бабошина. Сьогодні ввечері, як сказала пані Оля, ми запрошуємо всіх слухачів долучитися до концерту «Хайпове літо», частина коштів з якого буде перерахована на потреби Збройних сил України, як і зі всіх концертів, які проводить Леонтович-капела. Ну і 22 вересня це концерт «Нескорені», присвячений незалежності України і тим, хто її виборював і виборює сьогодні. А я кажу вам до наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниці.